Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Роландо Ромеро назвав найсильнішого панчера у своїй кар'єрі. Фантастичні цифри продажу у поєдинку Юбенк Бенн. Відкрийте очі! Олександр Усик звернувся до Трампа. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. У ніч на суботу в Нью-Йорку відбудеться яскравий боксерський поєдинок. Американські панчери Райан Гарсія та Роландо Ромеро поборються за вакантний титул чемпіона світу за версією W B A Regular у напівсередній вазі. Раніше бійці перетиналися на спарингу, де, за спогадами, перевага була на боці Ромеро. Проте зараз більшість експертів і букмекерів вважають фаворитом Гарсію. Коли Ромеро попросили оцінити силу ударів Гарсії, він різко відповів в інтерв'ю The Ring: «Гарсія найкращий? Ні, чорт забирай, навіть і близько не найкращий. Якого хріна? Я був з ним у рингу, знаю, про що говорю. Навіть бляха поряд не валявся. Найжорсткіші удари були у Бароссо, у рази сильніші, ніж у Райана. Навіть порівнювати нема чого. Пам'ятаю, я ще тоді подумав у рингу: капець, так от, як виявляється, почуваються мої опоненти». Нагадаю, бій Роландо Ромеро проти Ізмаїля Бароссо завершився гучним скандалом. сорокарічний ветеран з Венесуели зумів відправити Роллі до нокдауну і впевнено лідирував за очками. Однак у дев'ятому раунді рефері несподівано зупинив поєдинок, пославшись на сумнівні підстави, і присудив перемогу Ромеро, рішення, яке спричинило хвилю критики з боку вболівальників та експертів. Роландо має свою версію. По-перше, ніхто не згадує, що я мав битися з Пуеліо, а не з Бароссо. Мені змінили опонента за два тижні до виходу у ринг. Це абсолютно різні бійці. По-друге, я мав розсічення, і я навіть не міг спарингувати. Готувалися під стилістично іншого бійця. По-третє, він і справді рано потрапив по мені важкою плюхою. Це досвідчений дядько, ветеран ще рингу. Було складно, тільки у четвертому раунді я до нього пристосувався. У тому дев'ятому раунді я потрапив по ньому більше, ніж ми сумарно донесли до мети у всіх попередніх раундах. Якби не рефері, він не дістався би до гонгу, адже в мене залишилося ще тридцять п'ять або сорок п'ять секунд, сказав Роллі. Колишній абсолютний чемпіон у напівсередній вазі, досвідчений американець Теренс Кроуфорд, нещодавно дебютував у першому середньому дивізіоні. У напруженому бою йому важко вдалося відібрати титул W B A у узбекистанця Ізраїла Мадримова, але на цьому Кроуфорд не зупинився. Вже у вересні він планує піднятися одразу на дві вагові категорії вище. У Лас-Вегасі на нього чекає історична сутичка за абсолютне чемпіонство у суперсередній вазі з мексиканською зіркою та домінатором дивізіону Саулом Канело Альваресом. Тренер Кроуфорда Брайан Бомак Макінтайр стверджує, що його хвилює лише один момент, і це точно не різниця у вазі. З інтерв'ю Mill City Boxing. Адже Канело не вище Теренса і не рукастіше, він тільки більший. Єдине, що мене реально непокоїть, це саме ім'я Канело. Розумієте, про що я? Чи ми отримаємо чесний вердикт від суддів, якщо бій вийде конкурентним? Макінтайр має цікаву теорію з приводу Канело. Він не поважає суперників. Коли він поважає суперників, тоді бої складаються йому дуже непросто. Думаю, що він з-поміж бійців, яким не потрібно викладатися на повну, адже суперники зазвичай йому не рівня. Через це він часом навіть опускається на рівень суперника, тому йому іноді потрібен час, щоб додати по ходу бою і позбутися опонента. Промоутер Matchroom Boxing Едді Хірн поділився вражаючими цифрами по бою між Крісом Юбенком-молодшим та Конором Бенном, який відбувся минулого тижня на стадіоні Тоттенхем Хотспур. Арена зібрала шістдесят сім тисяч глядачів, а інтерес до поєдинку виявився колосальним і щодо трансляцій. За словами Хірна, в одній лише Великій Британії було продано близько мільйона платних трансляцій. Загальний тираж pay-per-view продажів значно перевищив цей показник. Відмінно спрацював стрімінг-сервіс DAZN, а телемовлення на Sky Sports також зробило солідний внесок у успіх. Сам бій вже називають одним із головних претендентів на звання бій року, незважаючи на те, що спочатку Хірн не підтримував ідею негайного реваншу у розмові з Аріелем Хелвані, він дав зрозуміти, що повторна зустріч вже практично у процесі підготовки. Реванш Юбенк Бенн запланований на вересень. Він знову пройде на тій самій арені в Лондоні в рамках середньої ваги з обмеженням на вагу в день бою не більше ніж сімдесят сім цілих одна десята кілограма. Конголезький суперважковаговик Мартін Баколе висловився з приводу можливого реваншу між абсолютним чемпіоном світу у хевівейті Олександром Усиком і британцем Даніелем Дюбуа. Усі знають, що Усик переможе. Я чекав, що Олександр проведе бій з Паркером. Це був би гарний бій і для Усика теж. А Дюбуа? Усі знають, що Дюбуа програє. Він просто використовує свій шанс. Побачимо. На мою думку, Даніель знову програє. Чи зможе Дюбуа зробити щось по-іншому? Він може спробувати, але не цього разу. Вже пізно щось міняти. Усі знають, що Усик рухається протягом дванадцяти раундів. Потрібно мати боксерський мозок, щоб зупинити його. Я чекав, що циганський король зупинить Усика, але той його пройшов. Крім Ф'юрі, тільки я можу зупинити Олександра. Я знаю, як це зробити. Я вже зробив це в спарингу. У мене є боксерський мозок, не думаю, що його має Дюбуа. Усик гратиме з ним. Якщо тобі позвонять з команд Дюбуа та Усика, кому б ти відповів? Я бився би з Усиком. Це добрий бій. Я завжди хочу битися з найкращими. Ні, я маю на увазі, якби вони запропонували тобі стати частиною їхньої команди, Кого б ти вибрав? Я вибрав би Усика, сказав Баколе. Нагадаю, що реванш між боксерами пройде дев'ятнадцятого липня у Лондоні на стадіоні Уемблі. Ну і на завершення. Український боксер, чемпіон світу за версіями W B O, W B A, W B C, I B O Олександр Усик звернувся до президента С Ш А Дональда Трампа із закликом зупинити військове вторгнення Росії в Україну. Послухайте, маємо багато спірних місць, але чому Росії можна, а решті світу ні? Це нісенітниця, так? Наш світ живе правдою. Ми маємо землю. Україна тут, тут, тут. Це Україна. Гаразд, давайте жити так. Чому ви забираєте мою країну? Президент Трамп, розплющте очі, будь ласка. Що я хотів би, щоб зробив президент Трамп? Будь ласка, зупиніть війну в Україні. Звісно, не можна віддавати Росії територію. Це моя територія, це територія моєї країни, це мій народ, заявив Усик. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.